Усім привіт! Мене звати Марина і я медіатренер. Вас вітає інтернет-курс «Школа журналістики онлайн». Саме час поговорити про те, що можна подивитися і почитати ще, крім нашого онлайн-курсу. Звісно річ, я буду переживати і ревнувати, що ви пішли за знаннями ще кудись, але та надзвичайна кількість запитань, яка звалилася на мене, що можна почитати із журналістики, просто змусила мене записати це відео. Отже, особисто мій топ-5 перелік найкращих книг із журналістики для початківців. На п'ятому місці розмістився український науковець Ігор Михайлин і книга «Основи журналістики». Ця книга лежить під подушкою у кожного студента-журналіста-першокурсника, і він перечитує, передивляється її, буквально на кожну пару. Тому, якщо ви хочете розпочати з чогось академічного, дуже серйозного і надзвичайно конкретного, то розпочніть з Михайлина «Основи журналістики». На четвертому місці мого рейтингу розмістилася книга Володимира Здоровеги «Теорія і методика журналістської творчості». Тут більш детально буде описана саме методика написання тексту, твору, жанри журналістики, чим вони відрізняються між собою і які їхні особливості, і як навчитися писати в кожному конкретному жанрі. На третьому місці розмістилася книга сумської журналістки Алли Федорини «Хочеш стати журналістом? Посібник для тих, хто хоче спробувати». Тут надзвичайно чітко, лаконічно, конкретно розповідаються всі етапи створення журналістського матеріалу від задуму до його поширення. Надзвичайно цінними є поради з власного особистого досвіду авторки та її колег. Тому хочете спробувати? Почніть з цієї книги. На моєму другому місці знаходиться книга Ларі Кінга. Ларі Кінг – це метр, це просто бог інтерв'ю. Якщо ви хочете навчитися брати інтерв'ю, дивіться роботи Ларі Кінга. Його книга «Як розмовляти з ким завгодно, де завгодно і коли завгодно» навчить вас бути гарним співрозмовником. Навіть якщо ви не збираєтеся пов'язувати своє подальше життя із журналістикою, бути хорошим співрозмовником – це чудова навичка, яка знадобиться в будь-якій професії. Крім того, в цій книзі навіть є розділ, який підкаже, як пройти співбесіду, а через співбесіди доводиться проходити майже кожному з нас. І на першому моєму особистому місці знаходиться книга вже українського журналіста Матвія Ганапольського «Кисло-солодка журналістика». Коли ти читаєш цю книгу, ти не можеш зрозуміти з першого погляду, що саме ти читаєш. Чи це підручник, чи художня книжка, чи мемуари, роздуми про життя. Тобто тут є все. Посібник Підручник, книга читається надзвичайно легко, на одному диханні, і я впевнена, що вам знадобиться не більше двох вечорів для того, щоб цю книжечку просто проковтнути. Тут надзвичайно велика кількість класних, кислих, солодких, але завжди соковитих порад, як бути хорошим журналістом, як спілкуватися з людьми, як виходити з будь-яких складних ситуацій. Ганапольський розповідає історію свого життя, коли йому треба було брати інтерв'ю в одного професора, який займається питаннями вивчення космосу. Звісно річ, що він фахівець, професіонал своєї справи, і він знає про космос абсолютно все. І Ганапольський переживав, що зараз він попросить його розповісти про космос, і той почне розповідати, ну, знаєте, як завжди науковці це роблять, своїми складними, важкими науковими термінами. І тоді Ганапольський вдався до такого цікавого трюку і сказав: ви знаєте, мій племінник, йому всього 5 років, але він не розуміє, як це так, що космос нескінченний. Чи не могли б ви пояснити для нього, як космос може бути нескінченним? Науковець прийняв це як виклик і намагався це пояснити надзвичайно просто, так, як для п'ятирічної дитини. І уявіть, глядачам це сподобалося. З якої книги розпочати? Розпочніть з будь-чого. Якщо не сподобається, ви завжди зможете відкласти її і почати читати щось інше, а потім згодом, можливо, повернутися. Я не можу вгадати, що вам сподобається найбільше. Ганапольський, Кінг, Михайлин. Пробуйте, шукайте, але не зупиняйтеся. Якщо вам дійсно цікава журналістика, ви обов'язково знайдете того автора, хто допоможе вам найкраще. Якщо вам сподобалося і це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте про нас друзям у соціальних мережах. І ми до вас іще повернемося. Дякую! Па-па!